Незалежність України втримується на плечах українського народу, сильного і мудрого. З 2014 року країна переживає важкі часи. Біль скорботи не покидає нас, адже щороку втрачаємо молодих синів та дочок України. Наше майбутнє покоління має пам'ятати та знати героїв, які стали на захист нашої держави та назавжди залишилися на цій болючій сторінці історії. У спецпроєкті «Ангели війни» ви почуєте реальні історії про наших воїнів, пам'ять про яких не має згаснути ніколи.
Він дуже був спокійний. За ним, ну, казали, що це дитина тихенька. Він дуже був тихенький. Дуже. Щоб потім подумати, що він піде десь служити, чи він піде взагалі воювати. Ну, я, напевно, що в ті роки я би ніколи в житті такого не подумала. Він був чемним, дуже чемним. Він ще як ходив в садочок, нікого не було вдома, він захотів їсти приготувати собі, яйця пожарити. Ми додому, коли поверталися, то всі сусіди бігли, казали, що з вікон дим іде. А він так жарив яйця, що аж нам в кухні касатони спалив. Оце одне таке, що він нам чуть хати не спалив, але він яйця собі пожарив. Я йому, напевно, то що не тільки була сестрою, я була і мамою. У мене не було проблем з тим, щоб з ним сидіти, з ним гуляти, одівати. Я в 10 років знала, як пеленати його. Завжди все було на мені. Я його і одівала, і я йому перші мобільні телефони, я їздила за кордон і заробляла гроші. Він був все найкраще, мав духи, одяг. Я собі, напевно, то що того всього не купляла, як я купляла для нього, тому що він був бажаною дитиною в нашій сім'ї. Я дуже сильно хотіла братика. Коли він народився, я сама навіть прибігала в роддом, мені було 10 років, і постійно питала, хто.
Коли вона пожартувала, сказала дівчинка, я сказала, залиш її там. Додому я не хочу, не бери її. Принеси мені додому братика. Відколи він появився в сім'ї, він для мене був всім.
Впертий і надійний, енергійний та непосидючий. Багато тернополян знали Андрія. Навчався у Тернопільській школі номер 23, а потім в училищі на бухгалтера. З 2014 року став учасником АТО.
Коли почалася війна, одразу ж почали надходити повістки, але завжди попадали на маму. Ну і мама ховала ті повістки. Але в четверту повістку йому вручили біля під'їзду. Там навіть розмови не було, що він не піде, що він кудись там поїде або ще щось. Ні. Він зразу пішов на військкомат, пройшов комісію і все. Це йому було 22 роки, в жовтні місяці йому виповнилось 23. Вони попали зразу в пекло. Він зразу попав на нульовку. Пішов від 24-ї механізованої бригади, і вони зразу захищали, стояли на 31-му блокпості. Вони майже були там 2 роки. Щоб щось розказувати, він ніколи нічого не розказував. Але це на нього вплинуло. Все, що він там побачив. Дуже сильно він змінився. На початках, коли він вернувся, він взагалі не спав, він міг під диваном сидіти. Якщо щось стукне, він зразу вискакував, в окоп ховався. Ну, перші місяці, то, напевно, то, що АТО було в нас в хаті. Війна прийшла до нас в хату. Ми старалися навіть на пальчиках ходити. А вже з часом він вже по чуть-чуть, по чуть-чуть він почав розказувати, що він бачив, що там відбувалося, з ким вони воюють. А то він тільки не говорив про смерть, бо йому це було дуже важко.
Андрій з перших днів російського нападу став на захист рідної землі. Всі ці 8 років він захищав нас з вами і наше майбутнє. Між ротаціями він також не сидів вдома, активно займався волонтерською допомогою для своїх побратимів.
Коли це все розпочалося, Він дуже сильно по телевізорі сварився з Зеленським. І він без перестанку повторяв: «Визивай резервістів, визивай резервістів. Для чого ви посилаєте дітей? Визивай резервістів». Він же ж був резервістом першого запасу. Він не спав, він тільки сидів в телевізорі, він хотів почути, коли Зеленський виступить і скаже, що визивають всіх резервістів. Коли він це вже почув, він за 20 хвилин, він не тільки доїхав у військкомат, він пройшов комісію. Він в списку був 13-й. Там навіть не обговорювалося, що він не йде або ще щось. Він побіг сам. Я думала, він в трусах бігти буде туди. Як в 14-му році ми його збирали, так само і в 22-му році ми його збирали. Але відмінність є одна. Бронежилет і каску я шукала йому, а в 22-му бронежилет і каску він лишав для мене. Тому що, каже, я не зможу вас захистити. Тому що мене тут не буде. Мені, каже, треба тримати рубежі там. І ми навіть з ним не попрощалися. Ми ніколи з ним не прощалися. Ні в 14-му, ні в 16-му, ні в 17-му. Ми ніколи з ним не... І цього разу ми з ним навіть не попрощалися. І в нас до сих пір відчуття, що він воює. Так, як завжди. Він загинув, коли ми з ним переписувалися. Я це відчула зразу. Він отримав в той день першу нашу посилку. Ми відправляли дуже багато всього корисного для нього, те, що вони замовляли. І ми з ним переписувалися, що він отримав, чи воно все підійшло. І в 19:31 наша переписка обірвалася. І я зразу відчула, що щось не так. Я не знала, що сталося. Я почала дзвонити. Я думала, можливо, вони відступають, тому що ми дзвонили, дзвонили. Гудки йшли, але він трубки не брав. А за 9 років такого в житті не було, щоб він не взяв трубки. А потім мені сказали, що снайпер. Варіантів, щоб вижити, не було, тому що там була 12-міліметрова куля, яка пробиває танк. А куля пройшла насквозь через стіну.
І в грудну клітку. Його не врятував навіть бронежилет. І все. Інколи мама розуміє, що його нема. Мама плачеть. А плачеть мама кожного дня. Над фотографіями плачеть, в телефоні сидить, плаче, над альбомами плаче. А інколи вона, коли ми приходимо на цвинтар, вона не розуміє, чого вона туди приходить. Тому що, говорить, я його до сих пір чекаю. Кажуть люди, що час лікує, це брехня. Наші люди зараз чекають перемоги. Ми перемоги не чекаємо. Тому що до сімей буде хтось звертатися, а до нас ніхто.
Пам'ятаємо, герої живуть доти, поки про них пам'ятають. Ми не можемо втамувати біль рідних, але ми можемо зробити все, щоб про героїв пам'ятали.